Чебурека я готую так. Беру п'ятсот грам борошна, уже просіяного. Додаю пів чайної ложки солі, три столові ложки олії. І далі десь склянка гарячої води, кип'ятка. І починаємо замішувати. Поступово вливаємо водичку, перемішуємо і так замішуємо тісто, поки вся вода не закінчиться. Буває, до речі, таке, що із склянки багато буде, треба дивитись по консистенції тіста. У мене пішла неповна склянка, тобто вода мені знадобилася не вся. Ну, якщо ну, прикинути, десь сто вісімдесят грам пішло. Дійсно, та, та е, вода вже була б зайвою. Тісто дуже швидко, дуже швидко міситься, ось кілька хвилин і все, воно тепер гарненьке, м'якеньке, не забите борошном, не туге. М'якеньке таке, гаряче від, <laughs> гаряче від кип'ятка. Так, показую, тісто м'якеньке, наліпилось на руки, м'якеньке, дуже м'якеньке, класне, еластичне. Ось, і відлипає від рук, це основне. Даємо відпочити поки йому. Так, далі готуємо відповідну начинку. У мене фарш готовий, я його розморозила. Ви хочете робити свіжий, і він у мене вже заправлений сіллю і перцем. Тому вам потрібно посолити, поперчити по смаку, якщо у вас свіжий фарш. У мене тут десь, не знаю, орієнтовно грам вісімсот, сімсот вісімсот до кілограма. Далі нам потрібна одна велика цибулина. Нарізаємо її дрібно-мілко. Ох, і виплакалася з цією цибулею. Фух. Цибульки багатенько, пересипаю її до фаршу. Перемішую я поки вилочкою зараз. Даю водичку, десь пів склянки поки що. І також перемішую. Знову даю водичку. Перемішую. Фарш повинен бути такий ніби з соком. Отак, ви бачите, що ніби тут сік. От так візуально. Рідкий, м'який фарш. Тісто відпочило. Ми беремо цей шматочок. Я вже готувала, то я приблизно знаю, тут десь вийде дванадцять мінімум чебуреків. дванадцять. Може бути більше, може бути менше, але дванадцять вийде точно. Тому я візуально зараз ділю тісто на дванадцять кульок і буду тоненько розкачувати. Дуже важливо все робити швидко, тому що начинка може витікати, а може і не витікати, але потрібно швидко робити.